Простий, бюджетний та надійний японський міні-трактор Yanmar F двадцять D. Потужність двадцять кінських сил на повному приводі та має дизельний трициліндровий двигун об'ємом один і чотири літри. Шини в нього тут рідні Bridgestone, присутні тріщинки, але повні й гарні карби. Розмір задніх дев'ять і п'ять на двадцять два, а розмір передніх шин шість на чотирнадцять. Та давайте швиденько розберемося, що в нас тут по функціоналу. Повишені, понижені передачі, вал відбору потужності на чотири швидкості, стоянкове гальмо, з правої сторони важіль для регулювання висоти задньої трьохточкової навіски, коробка передач механічна на чотири швидкості і напрацювання в цього малюка тисяча триста сімнадцять мотогодин. Укомплектований ґрунтофрезою, в якої робоча ширина сто сорок сантиметрів та третьою точкою кріплення. Вага в нього тисяча сто кілограмів, рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий і вартість такого комплекту всього п'ять тисяч чотириста умовних одиниць на нашому майданчику.